Будь ласка, просимо.
Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти про торбан. На цьому інструменті грали Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Розумовський і навіть Тарас Шевченко. Його зображено на 10 гривневій купюрі. На його честь було названо Львівське видавництво та музичне товариство, популярний етногурт. Здогадалися, про який інструмент я пишу? Це торбан. Можливо, ви вперше про нього чуєте, але насправді він доволі цікавий. Тож давайте почнемо. Достеменно невідомо, коли саме і де з'явився торбан. Існують різні версії вчених. Одні вважають, що це родич перевтіленої європейської лютні з басовими струнами, теорби, 16 століття. Інші називають винахідником цього інструменту монаха Тугловського з Ясної Гори, католицького польського монастиря у 17 столітті. А дехто доводить, що справжній торбан з басовими струнами та додатковими приструнками належить українським майстрам у Польщі і з'явився лише у кінці 17 століття. І грали на ньому саме українці. Велику популярність він здобув на значній території низки країн від Польщі до Росії та у середовищі придворних до еліти через свою складність і високу вартість. На ньому акомпонували міські та величальні пісні, танці, а представником козацької старшини полюбляли озвучувати ним кобзарський репертуар, історичні пісні та думи. Саме тому його вважали королем інструментів на Сході та інструментів королів на Заході. А він втратив свою популярність в другій половині 19 століття. Але яким же був торбан? Він був дуже схожим на лютню, вони з одного сімейства. Але їх головна різниця в кількості струн. На відміну від лютні з 4 12 струнами, у торбана 30-40 струн. Це дуже збагачувало звучання цього інструменту та розширювало виконавські можливості, але робило виконання дуже складним та вимагало великої майстерності від торбаніста. Зазвичай торбан мав дерев'яний корпус з широкою шийкою, щоб витримувати велику кількість струн. До наших часів дійшли імена торбаністів Григор де Кайтан та Франциск Відорти, Падуба, Бородай, Нечепура, Мошик, Олексієнко, Черкаський, Федицький, Купшет, Макоцьба, Плекан та інші. Цікаво, що з приходом ХХ століття зросла зацікавленість стародавними інструментами. Їх почали знімати у кіно, досліджувати та виготовляти по старовинним кресленням. Одним із таких унікальних умільців є киянин Вадим Віксін, який походить з династії українських скрипкових майстрів.
До цього інструменту я йшов все життя, говорив сам майстер. За його словами, торбани виготовляти дуже складна, але варта зусиль справа. Особливої уваги заслуговує донька Вадима Віксніна Марія, яка є унікальною рідкісною виконавцею у класичному стилі. Своїми численними відео в мережі вона доводить універсальність та унікальність торбану, адже з-під її майстерних рук на цьому інструменті звучала традиційна українська народна пісня, європейська класика і навіть рок. А зараз ви прослухаєте деякі твори на торбанах, які були зіграні торбаністами.
Море, чорне море, біле море, Галагіта. Гей! Лай, ла, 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 Галагіта.
Вийду я в ранкове поле, закричить серце від болю рідній мої, хай не почую за тобою тугу лютую
Дякуємо за вашу доповідь. Тож прошу Варвару до слова. У тебе були деякі питання.
Дякую. Я би хотіла задати запитання вам. Під час вашої доповіді ви показали багато різних виконань творів на торбані. Яка версія подобається особисто вам найбільше і чому?
Дякую за запитання. Насправді мені подобаються всі ті твори, які я вам показала. Але найбільше мені подобається останній, це рок від Марії Віксіної та банди Вангард.
Дякую. І також я хотіла вас запитати, чи бачили ви торбан на власні очі? Можливо, ви навіть намагались на ньому грати, чи відвідували якісь концерти з торбанною музикою?
Дякую за запитання. Ні, я не бачила торбану вживу, але я дуже хотіла це зробити.
Дякую. Я бачу, що Жанаві хотів би щось сказати. Прошу вас до слова.
Oui, alors c'est intéressant, globalement intéressant. Peut-être on avait envie d'avoir plus de précisions. Pour quelle raison en fait cet instrument rentrait dans les cours. Je pense que c'est vrai qu'il était très complexe. Donc s'il était complexe et qu'il rentrait dans les cours, ça signifie qu'il y avait un répertoire, donc des partitions. Ça aurait été intéressant de savoir quelles sont ces partitions et comment elles peuvent être, comment elles peuvent s'insérer, comment l'instrument peut s'insérer dans la société moderne actuellement, puisqu'il y a eu un trou apparemment de l'époque soviétique du XXe siècle.
Вибачте, вас нема звуку.
Ага. Дякуємо за доповідь. В мене таке питання або зауваження. Дивлячись на цей інструмент, це дуже цікава доповідь, показує, що він був старовинний, і як він дуже складний, це означає, що він був при дворі, княжеському чи якомусь там. А якщо він був так, і музики були дуже цікаві, може, були ноти цієї музики. І зараз ми бачимо в доповіді, що за час Радянського Союзу це була такий провал, що не було цього інструменту. І як питання таке, як ви вважаєте, чому в сучасний час це дуже добре повертати цей музичний інструмент? Дякую.
Дякую. Дякую за запитання. Я вважаю, що цей інструмент треба повертати, бо він якби дуже гарно звучить і взагалі він дуже цікавий. А ще я хочу вам сказати, що я запросила сюди Марію Віксніну, і ви можете задати їй теж декілька запитань.
Доброго дня! Я хочу відповісти саме на запитання Жана. Це було дуже гарне поставлене питання, тому що так, торбан використовувався при дворі. Це було при польському дворі за часів Сигізмунда III, також з капеллою, де були торбаністи. Він подорожував до двору австрійського і там теж виконували музику на торбані. На торбані грали при гетьманах України. Усі люди, які були знаттю, які були дуже добре навчені, вони також мали грати і на торбані.
И много классических
Торбан був як клейнот, який також при гетьмані Івані Мазепі він дарував торбани людям, які відзначилися як меценати, як люди, які вклали багато вклад в культуру.
культурных деятелей.
І також це були три різні моделі торбану, і найдавніший це була як австрійська модель, коли на ньому грали як на цитрі. Другий класичний – це коли вже як на лютні. І найостанніший – це коли вже Росія знищила гетьманат в Україні, і торбан потрапив до рук звичайних людей, які не вміли грати на ньому, вони зрізали лади і почали грати на бандурі. Також ви дуже гарно підмітили, що за часів Радянського Союзу був спад і майже практично повне забуття торбану. Це було через те, що торбан, він був наче символ України. Граючи на ньому, музиканти прославляли історію, культуру України. І це були дуже віртуозні музиканти.
Дорог скажи.
І
Не
<laughs> вибачте. І саме в радянських словниках ми вперше бачимо такі виписки, що торбан – інструмент, який дуже важко робити, дуже важко на ньому грати, і тому він має бути забутий і зникнути з сцени музичної. Так, зараз зі мною поряд сидить Вадим Вікснін, майстер, який виготовляє торбани, він мені трохи підказує теж, що цікавого треба сказати.
Да не надо, не надо.
І Ви казали про ноти, і так, зберігся, на жаль, лише один збірник пісень, які були написані польським торбаністом, польсько-українським, його називали поляк з українською душею, Тимко Падора. І саме Тимко, він писав і грав, виконував, він ходив по всій території України, бо він хотів більш привнести торбан до простого люду і поширювати історію. Його пісні, вони наче історія України у піснях. Дуже цікаві події описані там, і ці ноти, коли їх знайшли вперше, то казали, це не для торбану, це написано для фортепіано, це неможливо зіграти на торбані. А до нот взагалі вважали, що Тимко Падора – це така міфічна особистість, як козак Мамай, який грає на кобзі, але якого не існувало в природі, то Тимко Падора такий міфічний торбаніст. І ось коли знайшли ноти, знайшли дуже багато інформації, навіть нещодавно видали книжку про Тимка Падору, стежками Тимка Падори, де дуже багато усієї інформації зібрано, можна прочитати польською, українською, здається. Ось, і це єдина збірка на сьогодні, яка точно написана для торбану, і ви можете знайти відео в інтернеті, де я граю ці твори, не викидую жодної ноти, тому це саме торбанна музика. Але що цікаво, що саме за Тимка Падори він мав школу гри, де він навчав 12 торбаністів, і вони не тільки співали і грали одночасно, але й танцювали. Вони танцювали гопак з складними рухами, з присядкою. І в нього в класі там були гаки в стелі, і торбани прив'язувалися, тому що коли виконували ці складні елементи, якщо музикант впаде, зламає ногу, то легше знайти іншого козачка, а ось торбани вони мали вціліти. І ще цікава постать – торбаніст Тимофій Білоградський. Він був віртуозним торбаністом, музикантом, вокалістом, і його меценат забрав його на навчання до Сільвіуса Леопольда Вайса. Він навчався у Німеччині, і це був той час, коли був Бах, і через цього мецената він якраз заказував голдбергські варіації для свого іншого підопічного, маленького хлопчика-віртуоза. І також у цей час він познайомив Білоградського з Бахом, і вони були присутні на концертах, і Бах був у захваті теж від техніки Білоградського, від його голосу, від його інструменту. І тоді меценат Білоградського попросив його теж написати декілька творів для Тимофія Білоградського, і з'явилося 6 лютневих сюїт. Усі лютністи зараз кажуть, це неможливо зіграти на лютні, це не для лютні.
І вони не знають, як це зробити. І це була трохи інша модель торбану. Ви могли бачити на моїх відео, що торбан має 12 приструнків, а то була модель, яка лютнева більш. Там лише 9 маленьких струн на корпусі приструнків. І вони налаштовані так, наче від соль першої ноти йдуть вище. І мій батько зробив для мене теж таку модель. Я виконувала на ній декілька творів, і воно дуже гарно звучить і дуже легко грається.
C'est très, très intéressant.
Браво! Це дуже-дуже цікаво, що ви розповіли. Я записувала
Voilà quelque chose de très précis, très précis, très scientifique, on peut dire.
все, що ви казали, що це дуже науково і дуже-дуже чітко.
Je suppose que ce que vous dites a été écrit déjà.
Я зрозумів, то, що ви казали, це те було записано.
Sûrement. Oui. Hein?
Так, бо кількість...
Est-ce qu'elle a dit? Je suppose ce qu'elle vient de dire a déjà été écrit ou pas.
Те, що ви зараз казали, ви казали так експромтом, або ви писали ці фрази заранше?
Ми давали дуже багато інтерв'ю на цю тему, тому я зараз це не підготовлювала як доповідь, але це все у мене в голові.
Pas préparé la thèse, mais c'était comme il y avait beaucoup d'interviews.
Mhm. C'est très très intéressant, c'est très très bien. Est-ce que maintenant il y a des compositeurs qui composent pour le turban? Est-ce qu'il y a des partitions?
А зараз є композитори сучасні, які пишуть для торбана?
Взагалі немає, але у нас була дуже цікава подія. Колись я грала прем'єру нашого київського композитора Костюковського. Ні, як його звати? Ні, добре, київського композитора, і він написав цей твір, і він писав його для гітаристів. Це називалося «Діалоги Вінченцо Галілея», Костіна, о, ось правильно, <laughs> так, Костіна.
Костина. Да, Костина.
І коли він написав це, він назвав його якби для соло-лютні. Це намагалися грати гітаристи удвох, наприклад, але воно не так звучало. І я співпрацювала з ансамблем Латашинського при будинку органної музики, і вони в Києві, так, вони коли це виконували, вони сказали, спробуй на торбані зіграти. І якраз у нас був вдома, мій тато робив копію торбана гетьмана Мазепи, і ми спробували зіграти на ньому, і було ідеально. Тому <laughs> випадково, як кажуть, генна пам'ять існує в київських композиторів, тож пишуть для торбана. <laughs>
Дякуємо вам. Вийшла така, як ще.
Дякуємо, браво, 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 дякую.
Дякую, дякую, c'est très très bon.
Хочемо надати слово пану Михайлу Михальському. Просимо.
Ja sobie tak wynotowałem dwie ciekawe dla mnie sprawy, może dwie lub trzy. Pierwsze, że no, teorban jako, powiem, blisko powiązany z teorbą, był chyba często wykorzystywany jako basso continuo, dobrze myślę? W muzyce barokowej?
Tak, to może być wykorzystane w muzyce barokowej jak basso continuo i to robię, dlatego też studiuję teraz w Niemczech, w Berlinie. I gram też na teorbie, bo nie mamy nauczycielów, którzy będą pokazywać, jakby grać na teorbanie, ale mogę grać na teorbie, na gitarze barokowej, na lutnie i to wszystko przenoszę do teorbanu.
Super. Mnie tak też zainspirowały te dodatkowe struny w instrumencie, basowe i sopranowe, bo możliwości, jeżeli możemy zagrać Chopina w pieśniach, było pokazane, czy no, to możliwości wykonawcze instrumentu budzą szacunek, budzą duży szacunek, tym bardziej, że nie operujemy w pełni dwoma rękoma jak na fortepianie, że możemy te akordy szeroko grać, tylko musimy je w jakiś sposób tam rozkładać, więc duży szacunek z mojej strony do tego. I jeszcze zaciekawiła mnie historia, że no, duże związki są też z Jasną Górą, z Częstochową, gdzie ten instrument powstał, tylko nie pamiętam już w którym, w XVIII wieku, tak? Któryś z mnichów chyba na Jasnej Górze go...
Tak, mnich Paulin z Jasnej Góry Tugielowski.
Tak. No, więc to tak jakoś mi tak, jako tak tytułem uwag. No więc życzę wytrwałości i serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Дякуємо вам. Також ми бачили руку у пані Терези. Чи у вас якісь питання?
Алло, доброго дня. Чи мене добре чути?
Так, так.
Так, я хотіла сказати, що ви дуже мені заімпонували своїм виступом. Ви справді дуже глибоко відкрили, видно, що ви сидите в темі. Я хотіла тільки сказати, оскільки я зв'язана з історією, ну також пограниччя, Львів був пограниччям, одним з перших музичних товариств, які заіснували у Львові в 19 столітті, українських, так і називалося Теорбан, і воно було заініційовано у 1870 році Анатолієм Вахнянином і так і названо Теорбаном хорове товариство. Правда, воно недовго проіснувало, але було одним з таких перших фундаментальних музичних товариств, яке за ціллю взяло розповсюдження народної музики. Просто таке доповнення, що це не тільки був музичний інструмент, але певен символ і для українського народу. Дякую вам дуже за таке глибокий виступ. Дуже цікаво.
Так, отже, ми хочемо вручити сертифікат.
Так, ми справді трошки порушуємо наш порядок, так, і вручаємо сертифікат Єлизаветі Бутенко і дякуємо науковому консультанту Світлані Луськовій за участь в цій події, такій мистецькій науковій. Це дуже важливо. І ви бачите, як сьогодні, куди? Сюди нам сказано вийти сюди і повторити. Бачите, треба тут все знати. Вручаємо сертифікат, все вже чули з приводу чого. Справа в тому, що Єлизавета сьогодні має дуже насичену мистецько-культурну програму і має далі рухатися по всіх своїх отих пунктах. Але я хочу сказати, сьогодні, вона має це почути. Оця доповідь, хоча ви дуже-дуже хвилювалися, але ви бачите, яку дискусію вона зчинила. І це важливо, це дуже цінно. Тому вас вітаємо.